Це Ось Назарська доля, літера К. Літера К це клеймо. От вона пише, що для зворотньої скороти постаменту, ну, цитуюсь, на дні, значить, на позворольній поверхні нанесено друковане клеймо червоного кольору. Зображення палітри, на яке розміщена літера К. Подібне маркування відображало роботу художників, які створювали та виробляли більшість продукції заводу. Це клеймо, яке ставилося на тиражні статуетки, на масово тиражні статуетки. Клеймо робилося. Значить, є Климо 50 60-ті роки це глобус. Тоді книжка, буква К на книжці це 60 70-ті роки. І просто буква К це вже йде від 70-х до 2006 року. Клеймо. Це ніяка не робота художників. Це клеймо ставилося, воно ставилося на масово тиражні статуетки. Статуетка Назарська доля. Вона була популярна, повторювалася в 80-ті -90 90-ті роки. От. Проте даний зв'язок, який виготовлений, належить до рідкісної авторської скульптури. Ну, Скульптор робить форму, форму він робить. Оце, так би, і може він ще підписати, там, написати, що зроблено там автором щербиною Владиславом. От. Ну, але ж, якщо зроблена форма, воно л'ється, воно заливається і масово-масово-масово-масово і тиражується. Це ніяка не авторська робота, це не рідкість, до речі, вона пише, що завод зачинений у 2006 році, але завод працює і до сьогодні. Є значить, правоприємником, які порцеляна. В цьому році буде сторіччя заводу, у цьому пільську ваша честь, і завод робить статуетки, значить, ювілейна колекція. Назар Стодоля, Настаб. І ще там декілька статуеток, які були в цьому вкладенні, вони також їх роблять. Тобто це не те, що щось унітарне. Є і форми, і скільки хочеш. Це особисті речі людей. Це їхня особиста колекція сім'ї. Щось купувалося там в 80-ті 90 ті щось ваша честь дарувалося. І вона попросила, бо він щось там вислав із посуду, все друзки прийшло. І вона вийшла на мене, щоб я їм вислала, значить, Ви висилали.